Це цінність незвичайна, це взагалі наша історія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році світ побачила серія графічних робіт «Україна тридцять три», кулінарна книга «Пам'ять людська». Ці картини, майже всі картини, майже всі лі-, ліногравюри, вони зображені в вигляді вікна селянської хати, де на світлих шибках, е, зображена надія людей на виживання, рослини, які допомогли, і тварини, які допомогли вижити, а на чорній шибці цього війна, вікна написаний рецепт виживання, за яким, який творили, створювали українські ж-, жінки, які допоміг вижити. І от двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року трапилося страшне лихо. Ворожа ракета зруйнувала навчальний корпус училища, де існував і функціонував Центр досліджень голодоморів. І була зруйнована також приміщення, в яке експонувалася ця чудова картина, ці графічні роботи.
Вони були всі завалені під завалами, під плитами, під цеглами.
Коли ми прийшли, побачили, взагалі стеля зійшлася з підлогою, і було ясно, що вже врятувати тут неможливо нічого, що пропала, що втрачена така безцінна колекція.
Ну, я думав, що ми щось знайдемо, але вони не думав, що будуть цілі.
Першу ми знайшли з цього боку, підняли велику плиту, там була перша картина.
Коли була врятована перша картина, це було якась, наче врятували твою дитину. Це радості не було меж.
І вона була ціла. Перша була вся ціла, без єдиного пошкодження.
Стало і цікавіше, і старалися швидше знайти.
Це, знаєте, як азарт пішов, що треба швидко, швидко все знайти. Одну за одною ми почали шукати.
Старалися працювати постійно, нам люди звичайні приносили воду, ми пили воду і працювали.
І от коли ми почали день за днем, е, з працівниками Де Ес Ен Ес, е, діставати ці картини, ми зрозуміли, що є шанс врятувати основну масу колекції.
От тут була бетонна плита впала яка, і дуже привалена. Ми вже всі заморені були, і вже і так уже не дуже і хотіли її піднімати, але ж тоді хтось каже, давайте ж вже ж попробуємо. І ми її підняли, і там ще одну картину достали.
Розумієте, сталося прямо, я вважаю, що диво, тому що всі вісімдесят дев'ять ліноритів були врятовані.
Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня, шановні гості!
Це вам. Велике вам дякую за те, що ви в нас вірите.
Дякую. Дякую. Я зі свого боку, від імені адміністрації нашого закладу, також дозвольте виразити слова подяки вам за те, що ви врятували не просто картини, не просто лінорити. Ви врятували пам'ять людську, ви її зберегли для наших прийдешніх поколінь. Дякую вам.
Якщо ми знайшли всі вісімдесят дев'ять картин, то перемога за нами і історію нашу не зламати.
Не зламати, пам'ять людську не вбити. І нас вижили люди тоді, в часи Голодомору. Ми вистоїмо зараз і переможемо, звичайно.
Так і буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!